І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає SkillRain на T сто десять E три. Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, SkillRain. SkillRain — це чудовий блогер-стрімер. Зразу ж порекомендую. Не можу я не порекомендувати. Дійсно чудовий блогер. Я вам розповім навіть, чому чудовий. Він показує свої бої, він показує такі майстер-класи, як треба грати на якій техніці. По імбопозішени, так? Як треба брати три відмітини. Ну і взагалі, стріми його, ну приємно, так, от заходити до нього на стріми і приємно просто з ним поспілкуватися, подивитися його чудові та цікаві бої. Отже, поліпшує настрій. Це я, я от поважаю таких е- стрімерів-блогерів, які поліпшують настрій. <laughs> Так. Я також іноді, ви ж знаєте, заходжу в стріми, це я до блогерів звертаюся і е, ну, поліпшую собі настрій. Так. Іноді бувають такі блогери, знаєте, бува-, є такі зараз блогери, які, ну, зараз вже набрали свою аудиторію, там багато вже в них підписників, великий онлайн, е, що заходиш, а, Гравець U A, ну, привіт, і все. Він такий, ну, привіт, пока, типу, і пішов собі далі до, до іншого стрімера. А тут ні, от, <laughs> тут ви заходите та отримуєте за поліпшення настрою. Отже, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це все думаємо. Е, напишемо навіть свої чудові та цікаві історії, так? А потім натиснемо вподобайку, а потім аж перейдемо в описі під відео на чудовий та цікавий YouTube канал SkillRain та підпишемося і цим поліпшимо настрій нашому блогеру, а він, а він та я буду завдячувати вам е, поліпшенням вашого чудового настрою. Домовилися, думаю, супер домовились. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, два нуль рахунок не в нашу користь. Ми вже в передчутті. Ну, SkillRain, він має неймовірне скіліще, так? Фантастичне, ну фантастичне я надаю титули лише тоді, коли ти залишаєшся один там проти е, ну, п'ятьох, шістьох, там береш Колобанова, щось таке, так? Оце вже фантастичне скіліще. А це неймовірне скіліще, бо я ж кажу, він поки у нього гайди на нього YouTube каналі відеогайди, як треба грати, так і як треба перемагати. <laughs> Так що я вже в ньому впевнений, це з ним пограти в, в взводі, так, то це ти отримаєш задоволення за рахунок того, що, ну так як я кажу, за, профсою... за рахунок профсоюзу я перемагаю багато разів, так? А тут за рахунок твого совзводного може бути. <laughs> тисяча шістсот вісімдесят шість настріляно. У нас дуель на дуель з суперконяшкою, але, в принципі, я думаю, ми вийдемо переможцем. У нас альфіще, у нас броніще, поки що не танкував. До речі, так грає, щоб по ньому ніхто не стріляв, навіть не намагається стріляти. три нуль рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП мінус шість з половиною тисяч. чотири, ну та що це таке робиться?
<laughs> І це перші хвилини бою. Ну, три хвилини ще не пройшло бою. Ну, це, це знаєте, це вже, е, ну, якби, я от скіліщенське селі, я вже б розумів, що, ну, це вже пора, по, е, це, це вже поразка, так? Але, якщо ти маєш неймовірне скіліще, то ти розумієш, що в тебе е, є який варіант в цьому бою? Настріляти дуже багато демеджу і дуже багато суперників прихлопушити. <laughs> Вогонь, сюди. Так, ну що, у нас в цьому бою бачимо, е, у нас було чотири одинадцятки, а верніше три одинадцятки, дві з них вже вихлопушені. Я вже як Віталій Кличко кажу, в мене в кабінеті лежить, лежить два, чи як там, <laughs> лежить два замісника, три з яких, так, щось там далі. <laughs> Так, сюди, ну, з одинадцяткою. Ну там башти, всіх одинадцяток дуже міцні башти, але картонний корпус. І це знає наш герой. Я думаю, що ви вже всі, все, всі знаєте. Я лише пограв там пару боїв, нам треба буде пограти. <laughs> Награтися так на цих одинадцятках, вже щоб так виявити їхні переваги та недоліки. чотири тисячі вже майже настріляно, два шість рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП так і залишається величезна, навіть для десяток і одинадцяток. Одинадцяток же ж також більше ХП, так? А в нас дуельна, ну нам треба ж суперконяшку вихлопушити. Зрозумів артилерист вже, хто тут самий небезпечний, хто потрапить на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. <laughs> Стане героєм битви. Так, а ти що? Дуельно дуель хочеш? Ну проти браніщенського браніща. Та я сумніваюся. Ще й так став, ен ел де своє прикрив, все чудово. І е, це я колись також повчав, що як грати на Е третьому, е, не вперед-назад е, танкувати, так, а вперед-назад і ліво-вправо, типу як е, маневрувати. І тоді тобі вже не вицілять оцю, оце відро, що зверху командирське, так? три десять рахунок. Там залишається майже шість тисяч просадок. Вже мало спише. Вони зрозуміли, дивіться, в повному оточенні. Братіші, прикривайте, там ж на поверхні бачать, прикривайте, ви що? Ну, тили заїжджають, ще арт-, від артилерії відхлопушився на п'ятсот. О, це було боляче. Так, не пробиває вогонь на знищення. По одному, по одному під'їжджаємо, випучуємо очі, під'їжджаємо по одному. Будемо вас отоварювати, так чи як? <laughs> <laughs> Підхлопушувати. А краще прихлопушувати. Ну вони, в принципі, там шотні, так, попереду там е, бабаха, так, по-моєму, фулова. Ну, бабахи вони обережно грають. Ну, наша бабаха зараз на полочку стане, щоб нам в тили вже не, не заїхали із самого е, цього. Ех, із самого ангару тут, так? Із самої промзони. А прикривають, а прикривають. Не можуть виїхати зараз в тили нашому герою. Два вари знищено. шість тисяч триста п'ятдесят дев'ять. Напруженіша ситуація в бою. шість тисяч триста п'ятдесят дев'ять настріляно, три тисячі натанковано. Якби в тили не заїжджали, то навряд чи б про стільки ХП втратив. Бабаха боїться виїхати. Вона розуміє, вона раніше, якщо не проб'є, а вона може не пробити, то вона небагато виб'є із Е три. Артилерія не влучає, в артилерії вже руки трусяться, напевне, також перелякакані. <laughs> Чому так довго не можуть Е три вихлопушити? Ну і цей суперконик, ми весь бій з ним, у нас дуель на дуель. Бабаха вже й не рипається, перевага у суперників величезна. Стоять всі. Там, правда, ми втратили бабаху, С Т Б заїхав на імбу полочку. Просто от зараз дочекатися, так? Щоб виїхав суперконик. У них дві бабахи, є третій. С Т Б небезпечний. Тому що він швидкий, перезарядка швидка, так? Ну і комулякою він пропалить, в принципі, Н Л Д. Коник за, позаду виїхав. Красунчик був. Хотів рипнутися вперед, так, щоб... але ж там на артилерію нарветься. А артилерія вже взагалі в нього снаряди закінчились, напевно. Ха-ха-ха, може бути, об'єкт шість, два шість один, у нього небагато снарядів. Братіші наші прикривають, не дадуть суперконяшці виїхати. Також не можуть проїхатися і по першій лінії на С Т Б. Ну що, поїхали, бабах. Бабах позабирає. Або... А, а ні, треба бабах забирати. Аба, неочікуванчик. Неочікуванчик. Ой. Три вари знищено. Ну тут, бачите, ми не можемо багато хп, багато понастрілювати демеджу, бо вже ХП у суперників небагато. Стає на захоплення С Т Б, скоріше за все.
Так, в артилерії немає ХП, ой, немає снарядів взагалі в суперника, бо вже б стріляв по-любому. Підсвітився С Т Б. Ну там є перешкоди, в принципі, а звідси можна його викопати, так? Є, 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 є постріл. Там є перешкоди. Наші братіші зрозумів, що зараз звідси саме буде постріл. Чотири вороги знищені. А це я розумію показовий бій, так? В оточенні ворогів. <laughs> Це було круте. Я думав, що все, зараз гайки порозлітаються. Ні, все чудово. І братіші своєчасно підтримали. Ну що? Ризикнути на коняшку поїхати? Ні. Треба вибивати. А хоча можна зараз рванути на коняшку. Бабаха. Інша бабаха. Ага, ти бачиш, нехитрий план на бій. Вони хочуть розвести. І той, і той фуловий. А буде ще багато настріляно демеджу, я вам скажу. Буде. По-любому. Також, оце дуже напружена ситуація. Наша бабаха поїхала вперед. Центуріон поїхав по колу. Також у нас... Опа! І тут коняшка. Бо я думав, зараз коняшка позаду уїде. Тут коняшка. Як боїться, боїться, боїться. <laughs> Розмінятися, ну, ХП розміняємо зараз бабахи. Треба бабахи зараз з підпалом дати. Ах!
Best not to waste any more time here, I suppose.
Ах, як це було боляче. <laughs> Але вісім тисяч настріляно. Три тисячі натанковано. Чотири вороги знищено. Братіші, давайте тягніть бій, чи що. Додивимося цей бій до кінця. Я думаю, додивимося. Давайте подивимося, як бабаха у нас трьох знешкодила. Центуріону треба було швидше їхати, напевне. Вогонь! І не влучив. <laughs> Братіш, зберися. А таке буває, я вам скажу. Бабаха по дальникам заліплює прямо в піксель, а от зблизька я колись грав, до речі, на цьому, на бабасі на карті Штиль. Виїжджаю от прямо в притул, там якийсь іс стояв чи що, впритул. Стріляю і не влучаю в нього. <laughs> Давай на Центуріоні дуже несміливий, треба допомога. Треба об'їхати було б по Джей-лінії, так? Бабаха сама не поле, бабаха не пробиває.
Красава ТВ. Ну так, ну буває. Ну, не розчаровуйся, е, друже. <laughs> Не розчаровуйся, ну, е, все одно ж бачиш, дуже класний, крутезний бій. Я от реально е, отримав задоволення від цього бою. Але бачимо, що тягне потихеньку на, на, на Центуріоні. Чи ні? <laughs> Поки що не тягне. Він зляканий, зляканий. Ну, вони шотні, шотні, почекай. А де є третій? Може він АФКшний? Дві хвилини до завершення бою. Ну. Давай, сміливіше, є ХП. Перезарядка як з кулемета. Вихлопушив, нарешті. <laughs> А мені вже навіть цікаво стало. Так, бабаха пре, два постріли на бабаху. І швиденько їхати, ну хвилина до завершення бою залишається. Напевно, це вже нічия чи що, я не зрозумів. Ну, я не зрозумію, де в них є третій. Чи він АФКшний, чи що. Напевно, АФКшний, бо його і не видно було бою, він не підсвічувався, бо ж на карті нема позначок, що він підсвічувався. Ну, не на нічию, добре. <laughs> Отже, чудовий бій з чудовим настроєм, так? Я <laughs> даю опис цього бою. Класно натанкував, гайд на танкування, по-перше. Класно настріляв, по-друге. Ворогів поприхлопушував. Був в оточенні, був просто от на тонко було зіграно, був в оточенні ворогів. Трішки, мені здається, Центуріон підвів. Не, там не так бабаха підвела, як мені здається, Центуріон. Ну я ж кажу, бабаха може просто впритул не влучити. А, бо ти поспішаєш, ти виїхав, а в тебе приціл, поки зведеться здоровенний приціл, так, поки він зведеться, ти можеш стрільнути і навіть не влучити. А, а ось Центуріону треба було проїхати і просто заїхати в тили суперникам. А оце такий мій висновок по цьому бою. Чудовий бій з чудовим настроєм. Не забудьтеся перейти на YouTube канал SkillRain та підписатися. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!